Медицина Стародавньої Греції та Стародавнього Риму. Відповідно до археологічних знахідок, одним із засновників медицини в Стародавній Греції вважається Асклепій, єгиптянин, котрий переїхав до Греції. Згідно міфології, він був сином бога Аполлона і надалі сам став божеством. З античних поем Гомера, Іліада і Одіссея ми дізнаємося, що за часи Троянської війни, котра тривала впродовж десяти років, у грецьких військах були лікарі, котрі користувалися великою шаною. В Іліаді йдеться про двох лікарів – Махаона і Подалірія, які за грецькою міфологією були синами Асклепія, бога медицини. Асклепій був сином Аполлона. Батько витяг його з черева матері за допомогою розтину. Асклепій, крім синів, мав ще й доньок. Найвідоміші з них – це Гігієя, богиня здоров'я, та Панакея, богиня лікування. Від Асклепія у римлян Ескулап вважалося, що вели походження жерці, що займалися лікуванням – асклепіади. Асклепіади – це античні лікарі, які вели свій рід від бога медицини Асклепія. Відповідно до археологічних документів, лікування в Давній Греції проводилось жерцями у храмах, асклепіонах, яких існувало біля трьохсот. Асклепіон – це давньогрецький храм, присвячений богу медицини Асклепію. Лікування в асклепіонах при храмах, головний з них був при святилищі Асклепія в Епідаврі, полягало значною мірою в навіюванні. Готували хворого постом, молитвами, жертвопринесеннями, одурманюючими паліннями тощо. Далі хворий повинен був провести ніч в Асклепіоні, після чого розповісти про свій сон жерцю Асклепіаду. Зі сну призначалося лікування. Обов'язком жерців було також складання таблиць, в яких описувався перебіг хвороби та вжиті лікувальні заходи, що призвели до бажаного результату. З лікувальних процедур приділялася увага водолікуванню і масажу. Таким чином, асклепіади сприяли накопиченню медичних знань у храмах бога медицини Асклепія. Якщо вам цікаво, що саме входило до об'єктів комплексу святилища Асклепія в Епідаврі, ви можете поставити відео на паузу і все уважно роздивитись. Це і правда дуже цікаво.
Але іноді мало місце і активніше втручання, до хірургічних операцій включно. При розкопках виявлені залишки хірургічного та іншого медичного інструментарію – ножі, ланцети, голки, пінцети, гачки для ран, кісткові та зубні щипці, зонди тощо. При розкопках виявлені також зліпки хворих органів, що приносилися хворими в храми іноді як жертвопринесення в очікуванні лікування, іноді як вдячність за лікування. Ці зліпки виготовлялися з глини, мармуру, дорогоцінних металів, представляючи в цьому випадку своєрідний вид гонорару жерцям. Одночасно вони дають уявлення як про хвороби, з приводу яких зверталися в храми, так і про рівень анатомічних відомостей у древніх греків. У противагу асклепіонам по містах були лікарні, ятреї, які утримувались лікарями. Міських лікарів приймали за попереднім конкурсом і затверджували на зборах громадян. Їхня робота вважалась почесною. За заслуги перед містом, головним чином у боротьбі з епідеміями, їх нагороджували золотим вінком. Поширеним типом медиків були мандрівні лікарі – періодевти. Лікарів готували в приватних школах, де заняття медициною було приватним ремеслом. У Греції було декілька лікарських шкіл, які змагалися одна з іншою і, намагаючись притягнути більше учнів, стали викладати медицину і світським людям. Давньогрецькі медичні школи були пов'язані з натурфілософією і, по суті, були скоріше санаторіями. Там здійснювалось лікування дієтами, фізичними вправами, музикою і пропагандою поміркованості та стриманості в усьому. На численних грецьких вазах, предметах повсякденного ужитку і одночасно витворах мистецтва збереглися художні зображення догляду за тілом, обливань, розтирань, масажу тощо. Старогрецькі скульптури в численних статуях відбили культ здоров'я і краси тіла у Древній Греції. Найбільш відомі Кнідоська та Кротонська школи. Кнідоська школа найдавніша. Представники Кнідоської школи дотримувались погляду на медицину як на науку ремесло, що її може опанувати кожна людина. Розквіт Кротонської школи пов'язують з іменами лікарів Алкмеона та Емпедокла. Алкмеон – античний лікар і філософ, засновник Кротонської медичної школи. Ймовірно, він був учнем Піфагора, є автором першого грецького медичного трактату у прозі про природу. На відміну від прийнятих у той час представлень, поміщав джерело пізнання не в серце, а в мозок, вважаючи його органом мислення.
Спираючись на розтин тварин і проводячи спостереження над захворюваннями і ушкодженнями мозку, він відкрив головні нерви органів чуття – ходи або канали, їх шляхи та закінчення в мозковому центрі. Алкмеон відомий у історії психології як засновник принципу нервізму. Він першим пов'язав психіку з роботою головного мозку і нервовою системою загалом. Учений також вважав, що головний та спинний мозок є місцями виникнення багатьох недуг. Вивчаючи природу людини, Алкмеон зробив висновок, що людський організм складається з повітря, що є першоматерією. І оскільки матерія рухається, з неї постійно виділяються протилежності. Він вважав, що людина складається з таких протилежностей і ставив перед лікарями завдання підтримувати складові елементи тіла людини в рівновазі. При лікуванні використовував підхід, заснований на аналізі зовнішніх проявів, тобто симптомах. У ряді творів Алкмеон писав про розвиток зародка в утробі матері. Емпедокл – видатний давньогрецький лікар, філософ, учений природознавець, поет, оратор і політичний діяч. Напівміфічна легендарна особистість, один з перших лікарів, який за свій світогляд увійшов у історію філософії. Емпедокл, засновник сицилійської медичної школи, стверджував, що народження чоловічих та жіночих істот залежить від тепла і холоду. Емпедокл має великі заслуги перед наукою. Він подав світові ідею вічності речовин. Він перший відчув необхідність відділити поняття матерія від поняття сила та встановив поняття елемент. Емпедокл вважав, що Всесвіт утворений чотирма основними елементами – землею, повітрям, вогнем і водою. З них постає усе, що було, є і буде – дерева, чоловіки, жінки, птахи, риби, навіть боги. З'єднуючись у різноманітних пропорціях, елементи утворюють незліченні речі, речі зі свого боку схильні до розкладання, після чого елементи вивільняються і можуть вступати в нові поєднання, хоча самі ніколи не міняються. Емпедокл вважав, що з'єднання і розпад викликаються любов'ю і ненавистю, спорідненістю або ворожістю. Любов і ненависть – два начала, що поборюють одне одного, правлять світом. Праці Емпедокла написані у формі поем. Одна з них про природу сущого містила в собі близько двох тисяч віршів. З неї до нас дійшло лише триста сорок. У цій поемі поет викладає думки про походження світу та вчення про будову і розвиток Всесвіту. Також йому належить релігійна поема «Очищення» або «Спокути». До нас дійшло близько ста віршів.
Коли старі школи почали занепадати, то виникли дві нові – в Кніді та на острові Кос. Названі дві школи істотно розрізнялися по напряму. Книдська школа бачила у хворобі місцевий патологічний процес, вивчала його пароксизм і діяла на місце розладу. У цій школі налічувалося багато знаменитих лікарів. Серед них особливою славою користувався Еріфон, сучасник Гіппократа, автор багатьох творів. Коська школа уславилась лікуванням різних гарячкових захворювань, особливо поранень, переломів, вивихів. Представником Коської школи був славнозвісний лікар античної медицини Гіппократ. Школа на Косі спочатку була нижче Книдської, але з виступом на сцену Гіппократа, за яким історія зберігає віками почесне ім'я батька медицини, вона залишила далеко позаду себе свою суперницю. Гіппократ – великий давньогрецький вчений лікар. Вийшов з сім'ї лікарів і, окрім знань, отриманих від батька, вчився медицині на острові Кос. Після цього Гіппократ багато подорожував. Жив у Єгипті, де ознайомився з єгипетською медициною, обійшов прибережні міста Малої Азії, побував у грецьких колоніях на берегах Чорного моря і після цього займався лікарською практикою в самій Греції. Від багатьох лікарів Гіппократ відрізнявся тим, що не обмежувався лікуванням, а прагнув зрозуміти будову людського тіла, функцію окремих органів. Він виділив медицину в окрему науку, відокремивши її від релігії, за що і увійшов до історії як батько медицини. Вчення Гіппократа полягало в тому, що захворювання є не покаранням богів, а наслідком природних чинників, порушенням харчування, звичок і характеру життя людини. Уявлення Гіппократа про життя ґрунтується на чотирьох стихіях – вогні, воді, повітрі, землі. Їм відповідають соки, що містяться в живому тілі – кров, слиз, жовта жовч, чорна жовч. І якщо вказані стихії замішані правильно, людина здорова. Різним змішанням основних соків визначається душевний стан людини. Звідси чотири темпераменти – меланхолік, сангвінік, холерик та флегматик. Заслугою Гіппократа також є визначення стадійності в протіканні різних захворювань. Розглядаючи хворобу як явище, що розвивається, він ввів поняття стадії хвороби.
Найбільш небезпечним моментом, згідно з Гіппократом, являлася криза. Під час кризи людина або помирала, або природні процеси перемагали, після чого стан хворого покращувався. При різних захворюваннях він виділяв критичні дні, дні від початку хвороби, коли криза була найбільш вірогідною і небезпечною. Гіппократ також відомий як видатний хірург старовини. У його творах описуються способи застосування пов'язок – прості, спіральні, ромбоподібні, шапочка Гіппократа та інші. Лікування переломів і вивихів за допомогою витягнення в спеціальних апаратах, лікування ран, фістул, геморою тощо. Окрім цього, Гіппократ описав правила положення хірурга і його рук під час операції, розміщення інструментів, освітлення при операції. Обстежуючи хворого, Гіппократ оглядав його, обмацував, прикладав вухо до грудей і живота. Він докладно вивчав характер виділень при різних захворюваннях. При обстеженні хворого він уже користувався такими прийомами, як перкусія, аускультація, пальпація, звичайно, в найпримітивнішій формі. Гіппократ виклав принципи раціональної дієтології і вказав на необхідність годувати та поїти хворих, навіть гарячкових. Він довів важливість дієтичної терапії та встановив зв'язок причин хвороби з харчуванням хворого. Гіппократ докладно описав кістки черепа. Шлунок і кишківник вважав двома порожнинами одного й того ж органа. Кров, гадав Гіппократ, утворюється в печінці та селезінці і витікає з них у праву камеру серця. Він розглядав залози як вмістилище вологи, необхідної для життя. Ім'я знаменитого лікаря Гіппократа, що заклав основи медицини як науки, пов'язано з колекцією медичних трактатів, відомою як Гіппократівський корпус. До нього увійшло не менше ніж шістдесят творів. Вони охоплюють майже всі розділи тогочасної клінічної медицини. Він описав ознаки багатьох захворювань та дав їм назви, які залишилися незмінними: гепатит, дизентерія, епілепсія, пневмонія та інші. Значення Гіппократа полягає в тому, що він зумів зв'язати воєдино усі розрізнені течії. Його твори були предметом особливого вивчення. Пояснення до них і критика їх складають особливу бібліотеку.
З ім'ям Гіппократа пов'язано уявлення про високе моральне обличчя та етику поведінки лікаря. Згідно з Гіппократом, лікарям мають бути властиві працьовитість, пристойність і охайний вид, постійне вдосконалення у своїй професії, серйозність, чуйність, уміння завоювати довіру хворого та уміння зберігати лікарську таємницю. Клятва Гіппократа є першим твором Гіппократівського корпусу. Вона містить головні принципи, якими зобов'язаний керуватися лікар у своєму житті та професійній діяльності. Вимовлення клятви, яка упродовж віків значно видозмінювалася, при отриманні лікарського диплома стало традицією. До завоювання Греції в медицині римлян переважали емпіричні засоби, головним чином ліки рослинного походження. Для підтримання здоров'я радили простоту і поміркованість у їжі і взагалі в житті. Римська імперія сягала від Піренеїв на заході до Вірменії на сході, від Британії на півночі до Єгипту на півдні. Треба було утримувати великі війська у місцевості з різним кліматом, і це висувало нові завдання перед медициною. Приватні лікарі не могли розв'язати всі завдання, потрібно було державне втручання. В імператорському Римі було вперше введено посади головних лікарів великих міст – архіятрів, організовано медичну службу у війську. На кожну когорту близько тисячі воїнів припадало не менше двох, а в деяких випадках до чотирьох військових медиків типу фельдшерів. Під час воєн здійснювалась планова евакуація і лікування в польових рухомих шпиталях. У самому Римі встановлювалось певне число лікарів, що мали право на практику. Їх називали лікарем, затвердженим державою. Цельс Авл Корнелій, римський учений-енциклопедист, залишив після себе близько двадцяти книг. У працях по медицині зібрав самі достовірні на той час знання по гігієні, дієтиці, терапії, хірургії та патології. Заклав основу медичної термінології. Ввів у хірургію лігатуру для перев'язки кровоносних судин. У психіатрії відомий як автор терміну «делірій». Маючи велику ерудицію, придбану старанним вивченням грецьких джерел, Цельс склав велику енциклопедію «Мистецтво», що охоплювала собою філософію, риторику, юриспруденцію, сільське господарство, військове мистецтво і медицину.
Зберігся тільки відділ про медицину у вигляді трактату у восьми книгах про лікарську справу, що викладає дієтику, патологію, терапію на підставі грецьких джерел, переважно Гіппократа і Асклепіада. Хірургія викладена частково і на підставі власної практики. Це єдиний медичний твір, що дійшов до нас від кращих часів римської літератури. За чистоту і витонченість мови Цельса називають Цицероном серед лікарів. Анатомічні описи Цельса короткі, але дуже виразні. Цельс вказував, що пульс – недостатній показник стану здоров'я, оскільки залежить від статі, віку і статури пацієнтів. Він відмічав, що навіть і тимчасовий розлад травлення призводить до послаблення пульсу. Цельс залишив чудовий опис малярії. Також він запропонував операцію з роздроблення каменів в сечовому міхурі, описав пластичні операції з відновлення носа, губ і вух. Цікавився лікуванням ран, переломів, вивихів, захворювань кісток, некрозів. Описував фістули, виразки, пухлини, грижі, ампутацію кінцівок і трепанацію черепа. Перерахував методи зупинки кровотеч і способи перев'язки кровоносних судин. Цельс зібрав і зберіг для подальших поколінь багато творів древньої медицини, оригінали яких згодом пропали, і ці твори дійшли до нас тільки завдяки йому. На творі Цельса разом з Гіппократовим корпусом і працями Галена ґрунтуються практично усі наші знання в області античної медицини. Праця Цельса була опублікована і стала однією з перших книг з медицини в Європі. Педаній Діоскорид – давньоримський лікар, знавець прикладної ботаніки за національністю грек. Був освіченим лікарем-практиком, авторитетним у Римі. Багато подорожував світом, багато спостерігав, багато знав з безпосереднього досвіду. Один із засновників ботаніки. У своїй основній праці про лікарські речовини згрупував за морфологічним принципом понад п'ятсот рослин. Систематизував усі відомі на той час медикаменти рослинного, тваринного, мінерального походження. Цей твір був посібником для ботаніків та медиків у середні віки і епоху Відродження. Багато з назв рослин, які використовуються сьогодні, були дані Діоскоридом. Тільки у шістнадцятому столітті, коли знання про природу стали більшими, ботаніки почали робити свої власні описи рослин, не оглядаючись на Діоскорида.
На відміну від багатьох античних авторів, праці Діоскорида не потребували повторного відкриття в епоху Ренесансу, оскільки ніколи не зникали з круга професійного інтересу. Упродовж тисячі п'ятисот років вони неодноразово переписувалися з додаванням ілюстрацій, коментарів, вставок з арабських і індійських джерел. Багато з таких манускриптів, самі ранні з яких відносяться до п'ятого-сьомого століття нашої ери, збереглися до наших днів. Найвідоміший з них – Віденський Діоскорид, що зберігається в Австрійській національній бібліотеці. Завдяки чотириста тридцяти п'яти ретельно виконаним малюнкам рослин і тварин, Віденський Діоскорид представляє не лише наукову, але й художню цінність, зразок візантійського стилю. Клавдій Гален – давньогрецький і давньоримський лікар, хірург і філософ. Заклав основи наукової медицини. Відомо, що у віці шістнадцяти років Гален розпочав чотирирічні ґрунтовні заняття медициною при місцевому святилищі Асклепія. Серед його наставників були визначні грецькі медики. Не дивно, що вже у двадцять років Гален написав свій перший власний філософський трактат про медичний досвід. Він зберігся донині в арабському перекладі. У двадцять один рік Гален втратив батька. Отримавши великий спадок, Гален відправився в семирічну подорож. У Смірні він займався вивченням філософії та анатомії, в Коринфі – природознавством і властивостями ліків, в Олександрії – знову анатомією. Повернувшись в Пергам, Гален почав займатися хірургією, став лікарем у школі гладіаторів та атлетів, набув неоціненного досвіду з терапії та хірургії. До цього часу відносяться його перші фізіологічні дослідження. Ця робота стала для Галена справжньою школою лікарського мистецтва. Гален був надзвичайно талановитою і працьовитою людиною. Завдяки Галену наукову базу отримали анатомія і фізіологія, хоча в його анатомо-фізіологічних працях чимало недоліків. Зібрання його творів, які збереглися до нашого часу, перевищують за обсягом праці усіх його попередників. Особливо авторитетною в середні віки аж до шістнадцятого століття вважалася праця «Метод лікування». Займався Гален і вивченням будови та функції нервово-мозкового апарату у свиней і поросят.
На відміну від Гіппократа, який робив висновки на основі теорії, Гален спостерігав над життєвими процесами у живих тварин. Дослідження центральної нервової системи дозволило Галену зробити висновок. Без нерва немає жодної частини тіла, жодного руху і жодного відчуття. Докладно вивчав Гален анатомію головного мозку, описав оболонки, шлуночки та кровоносні судини. Мозкові нерви Гален вважав відростками головного мозку. Взагалі правильно писав Гален про будову серця, вказав на його перегородки, перикардій, клапани, судини. Він вказав на те, що в артеріях знаходиться кров, а не повітря, як здавалось його попередникам. Два великих узагальнення, зроблені Галеном. Перше – про зв'язок між будовою і функціями різних органів, друге – про зв'язок між організацією і способом життя тварин, були його неоціненною послугою біології. Неточно визначив Гален положення серця, вважав легені охолоджувачем крові. Нерідко він приписував людині те, що бачив у тварин. Розуміючи взаємозалежність середовища і організму, Гален дотримувався тези, що хворого виліковує сама природа. Лікар має тільки допомагати їй, вдаючись до засобів, що викликають дію, протилежну захворюванню. Високу температуру слід збивати охолодженням. Проти сухості ефективною є волога і тому подібне. Гален постійно підкреслював роль дієти, гімнастики, масажу для здоров'я. Він радив застосовувати для лікування різноманітні засоби і спростував погляди послідовників Гіппократа, які вважали, що у природі є ліки в готовому вигляді. Для виготовлення ліків Гален брав компоненти в певних співвідношеннях. На честь Галена такі фармацевтичні препарати називають галеновими. Добру славу мав Гален і як освічений хірург, який заради врятування життя хворого йшов на ризик, виконував операції, на які не наважились інші лікарі. У віці тридцяти чотирьох років Гален отримав посаду придворного лікаря імператора Марка Аврелія і його сина. Згодом став особистим лікарем наступного імператора та його спадкоємця. Праці Галена, за образним висловом одного з дослідників, були Євангелієм лікарів. І недаремно. Одні вчені називають його генієм, інші – талантом. Але незаперечним лишається той факт, що Гален заклав основи наукової медицини.
Гален – автор величезного числа праць з філософії, медицини і фармакології. Найвідоміші з них про анатомічні функції, про доцільність часу, анатомічні дослідження, про призначення частин людського тіла та інші. Майже півтора тисячоліття вклад Галена в медицину залишався неперевершеним, його погляди незаперечними, а слава навіть затьмарила велич Гіппократа. Сподіваюсь, інформація була корисною та цікавою. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь і не перемикайтесь, бо далі обов'язково буде.